Зрозуміли, перша стадія алкоголізму – це коли триста грам горілки ти в себе за вечірку, на свято влиєш в себе і більше, ну десь так в середньому, як кажуть, триста грам або пів літра, пляшка на, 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 так сказати, на, на одну людину. Це вже перша стадія алкоголізму.
У мене таке, така крамольна думка, що на корпоратив ми всі, мабуть, трохи станемо, як ви кажете, залежними, так?
Ви чуєте? Та чого те станемо? Вони вже туди приходять такими.
Уже.
Стоп! Вони вже знають свою міру, і вони знають, скільки вони собі дозволять, і вони знають, що вони собі... Але керівнику зразу на корпоративі зразу видно. Подивився, хто скільки в себе влив. А потім є друга така, знаєте, ознака першої стадії – сварка в сім'ї. Знаєте, ти чого прийшов? Ти де був? Що з тебе чути? Це теж ознака. А він не визнає, я не алкоголік, я нормальний. Хочу п'ю, хочу ні, я зарплату приношу. Стоп! Алкоголіком не треба бути тим, що під парканом. Ні. Алкоголік – це якраз сучасна нормальна людина, яка собі дозволяє триста грам в себе влити отрути, а жінка двісті п'ятдесят, їй треба на п'ятдесят ще чуть-чуть менше, і вона теж вона вже має першу стадію.
Про те, що таке тверезість і навіщо вона потрібна, ми сьогодні говоримо з гостем студії, викладачем мистецтва тверезого способу життя Юрієм Оробцем. Залишайтеся з нами на телеканалі Віта. Так і говоримо ми, що таке тверезість і навіщо вона потрібна. В першій частині нашої розмови ми дійшли до висновку, що усі корпоративи – це не святкування, а в більшості, власне, отруєння свого організму. І, на жаль, першу стадію, коли ми споживаємо двісті п'ятдесят — триста грам алкоголю, це вже є перша стадія отруєння алкоголізму. Як правильно його акцентувати?
Це перша стадія залежності. Це фізична залежність від алкоголю. Від...
От якщо першу ми пропускаємо, друга, третя, на, якій, на якому етапі людина хоч повинна зрозуміти, що стоп, зі мною щось не так?
А... Ні, людина ніколи, коли запитаєш, чи він є алкоголіком чи ні, ніколи людина цього не скаже. Та ні, я нормальний. Бо тому що, але ви розумієте, чому так люди себе поводяться і не хочуть визнати? Бо тому що вони думають, що це хворий, а вони навіть гірше, це якийсь ярлик вішають, що це якесь ще гірше. Хочу сказати, для нашої науки собріології, я як викладаю, я вважаю, що навіть алкоголізм – це не є хвороба, це є шкідлива звичка. І цю шкідливу звичку треба не таблетками лікувати, а просто є психологічні, є педагогічні методики, і під цим впливом можна будь-якого наркомана, алкоголіка, вибачайте, алкозалежну або наркозалежну людину можна звільнити від цієї залежності, від цієї шкідливої звички, від програми, від запрограмованості, яка їм закладена ще була в дитинстві. Це все робиться і має результат.
Але хочу вам сказати, перейшовши, яка друга стадія, це так само тримається високо. У себе влив п'ять чарок і каже, а мене не бере. Він думає, ох, який я козак. Та ні, це не козак, це алкоголік другої стадії. А чому другої стадії? А тому, що печінка виробляє фермент, який розщепляє цей алкоголь, і вона більше ніякі функції, може, більшості не робить. А печінка в нас робить п'ятсот функцій, тобто вона багато що робить, і синтезує, і очищає, і детоксикацію повинна провести. А тут, як тільки пляшка появилася, в нього вже настрій появився, він вже знає, що він зараз труїтися буде, це в нього називається свято. Чуєте? Труїться – це вже свято. Чуєте? І що він думає? І печінка починає тут же виробляти цей фермент, щоб зараз дурень буде труїтися. Треба зразу антидот виробити на цю отруту, бо тому що і воно виробляє. І коли виробляє, виявляється, що навіть смертельну дозу алкоголіка другої стадії вже не бере. Він може вже собі літра, два, три, а його не бере. А чого не бере? Бо тому що помірно питущу, та, що собі знає дозу, чуть-чуть і небагато, так до двохсот п'ятдесяти грам і не більше, то воно... То, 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 то я хочу сказати, чому не бере, бо виробляє тільки одну функцію виконує, тільки виробляти оцей фермент. І все.
Пане Юрію, а як можна прийти на корпоратив і не підняти хоча б одну чарку, коли у нас в українців мінімум п'ють три?
Нема питання. Беріть ви не чарку, ритуальний посуд для самовбивства, а візьміть нормальний собі, е, що можна влити, чи святу воду, розумієте? І за здоров'я нема питання, хоч десять разів. І я піднімаю і воду, і сок, і п'ю, і я дуже питуща людина. Тобто питуща людина – це та, яка п'є воду, сік, узвар, компот, а не та, яка труїться алкоголем, горілкою, шампанським вином, яка приводить до чого? До деградації нації і вимирання нації. У нас чоловіки й тому на десять років менше живуть, чим жінки, і мало того, що менше живуть, і до пенсії мало хто доживає. сорок відсотків мінімум чоловік не доживає, а в середньому вони помирають тридцять чотири сорок чотири роки. І це ненормально, коли ти нормальному, здоровому вроді повинен працювати, а ти тебе, розумієте, алкоголь косить, косить всіх, але зараз і жінок косить. Але дивіться, що таке друга стадія, щоб люди зрозуміли ще більше. Коли доза висока, це ще вони толерантність до алкоголю вже звикла. Організм вже звик, і він собі вже цю дозу його нібито не бере. Взяти календар місячний і прописати. Сьогодні в мене який день був тверезий, пишу тверезий. Сьогодні який день? Не тверезий, не тверезий. Якщо хоча б сто грам вина чи пляшка пива сьогодні ти в себе вдув, влив, отруївся, все, це не тверезий день. І отак порахуй, скільки в тебе тверезих днів, а скільки не тверезих. Якщо тверезих днів менше, чим не тверезих, це ознака другої стадії. Траву, третя ознака другої стадії. Сварка в сім'ї на першій стадії, а тут уже розлучуються. Ніхто не тримає ніякого алкозалежного чоловіка або жінку ніхто не хоче в сім'ї тримати. І вони відштовхуються, і вони розлучуються. І у нас п'ятдесят розлучень відсотків не просто так в українців, а тих п'ятдесят, які ще живуть разом, ще двадцять п'ять, ще тримаються і ще терплять. Але всяке буває.
Наступна ознака – три дня запою. Якщо три дня запою підряд або тиждень, це ознака другої стадії. А далі він собі не дозволяє. Тобто два місяці або місяць каже, я живу тверезо, я не алкоголік. Та ні, якщо в тебе бувають запойні дні, а коли запойні дні починає? А запойні дні починаються дуже просто. З першої дози. Дози. І от першу ти дозу отрути в себе влив, все, тебе вже погнало. І ти вже пішов на другий день похмелятися, а в тебе виробляється якраз отрута інша. Алкоголь – це є отрута, яку я сказав, відносно того, що токсична речовина. А коли розщепляє фермент цю токсичну речовину, вона перетворює її в ацетальдегід. А ацетальдегід – це кислота, яка отруйнічає алкоголю ще в тридцять разів. І коли багато в крові залишається цієї кислоти, це називається бодун. Це називається у, абстинентний синдром. Він вже в такому стані, так, треба чимось похмелитися. І чим вони починають похмелятися, тим же саме. А воно давай півка, не півка, це півіще. Для чого? Для того, щоб ти далі не вийшов з цього стану. І ти розумієш, і ти себе в цьому замкнутому стані приводиш до чого? Бо тому що сто грам, я хочу зразу нагадати, сто грам горілки убиває десять тисяч нервових клітин, а пляшка пива зразу п'ять тисяч. І ви розумієте, і воно не виходить з цього стану. Мозок зморщується, печінка перетворюється в цироз, і воно легенько переходить в третю стадію. А що таке третя стадія? Це коли вже ти сто грам в себе влив, або навіть п'ятдесят грам горілки, і тебе розвело, і ти вже ніякий, і ти вже не можеш управляти, і ти дивишся, ти вже не, ти вже нуль, а не плюс. Розумієте? А коли ти вже став нуль, а коли ти вже деградант, то це називається бомж. Бомж – це третя стадія, той, який доп-, до-, допиває ото пиво. Хто хоче стати алкоголіком третьої стадії?
Ну, ви таку картину змалювали, зрозуміло, ніхто не хоче стати.